Допоміжники.
Кожної неділі людина летить самольотом і везе медикаменти в Україну.
Від кого? Від вас?
10, 10, 20 чемоданів, 10-20 чемоданів везе медикаменти.
Від вас? Брехня.
Ну то ти собі бреши там собі далі.
Ні, це брехня.
Ну я тобі сказав, а ти собі як хочеш. То... А чо то?
це особисто ви відправляєте, чи якась там церква?
Чекай, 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 чекай.
Так і не брешся там. <laughs>
Це є група людей, які скидаються і допомагають.
Група, Група.
Це є група людей, це не церква, це не церква, це є група людей, які зібралися по інтересам і посилають одну людину, і вона летить туди, везе 20 сумок, 10 сумок, тому що колись відправляли контейнерами, а ті контейнери не доходили куди потрібно, а їх розкрадали в нашій Україні славній, в нашій Україні славній розкрадали ті контейнера, які приходили і продавали на базарах.
Тобто це поганий український народ їх розкрадав.
А який, що добрий? Що то ці депутати розкрадали, чи що? Да ні, прийшов, розкрадали їх ті люди.
Яка Ну, гарно, гарно.
Є, приходили, розкрадали ті люди, які мали до того доступ.
Яка допомога їм
От ті.